Це відео як спроба відрефлексувати мій Старобільськ, місто, в якому я прожив все життя до початку повномасштабного. Якщо мені вдасться хоча б на десять відсотків це зробити, відрефлексувати, то це вже буде непогано, тому що я, коли починаю говорити на цю тему, то воно настільки банально, настільки стиснуто виглядає, що ніби в цьому взагалі немає сенсу. Але по більшій частині я говорю це для самого себе, це така от самотерапія. Якщо вам це відгукнеться, то теж буде класно. Приємно, якщо е, хтось знайдеться за, зі Сходу, хто дивиться це відео, або взагалі зі Старобільська, буде дуже приємно. Ось, можете написати в коментарях щось, якийсь там привіт зі Сватово, привіт, привіт зі Старобільська, привіт з Лисичанська, якось один одного познаходити. Взагалі, Старобільськ – це таке місто, яке мене сформувало. Всі події, всі ті люди, які мене оточували, все, що там відбувалося, це мене сформувало, той багаж, з яким я живу далі вже в новому місті для себе. Зараз я знаходжуся в Києві декілька років. Це місто, яке я до кінця для себе ще не прийняв і не знайшов для себе якихось своїх людей. Але я думаю, що це тема наступного вже відео буде якраз про Київ поговорити. От. А Старобільськ я завжди любив, я люблю, буду любити. Я вдячний йому за те, що я там зацікавився спортом, я там зацікавився фотографією. Спортом я займався ще з дитинства, волейболом. Я там більше десяти років грав. Спочатку в спортивній школі, потім поступив в універ, там грав в волейбол, вигравали якісь там обласні змагання, їздили. Ще на той момент в Луганськ. І ми виграли в Луганська тоді, і це було прям потужно, що називається, тому що луганська команда була дуже сильною. І тоді вже в універі на другому курсі я зацікавився силовим триборством, ходив в підвальну качалку в п'ятдесят сьомому домі в, на сотому кварталі. Я був взагалі дуже худим на той момент, у мене при зрості сто вісімдесят сантиметрів бува, була вага п'ятдесят п'ять або шістдесят, може, кілограмів. Я дуже хотів набрати вагу, підкачатися, і тоді мене то все захопило, я тренувався дуже багато, тягав ті всі штанги, присідав, у мене максимум був сто сімдесят кілограмів присідання зі штангою, тяга з підлоги була двісті десять кілограмів, ну, взагалі якийсь Коротше, жим сто двадцять був. <laughs> Коротше, багато займався, потім вже забив на волейбол після універу, коли почав працювати в обласній бібліотеці. Пішов після того, як вчився на фізрука, пішов працювати в бібліотеку. От якраз в бібліотеці, коли в шістнадцятому році я почав працювати як ес ем емник, тому що я на той момент цікавився ес ем емом, ми робили з друзями у місті різні цікаві івенти, привозили артистів і з міста залучали різних тіпочків по типу там стріт-воркаутерів, бі ем іксерів, скейтерів, музикантів і робили такі от двіжухи, що називається. На той момент я то все висвітлював в соцмережах. Коли бібліотека шукала співробітників, я думаю, треба спробувати. Почав там працювати, познайомився з фотографом і дизайнером Сашою Букреєвим, який там працював на той момент і вже фотографував дуже довго. Коли почали спілкуватися з ним, то я теж фотографією зацікавився. Мені в цілому було завжди це цікаво, але я себе не асоціював з фотографами там в місті, дивився на них такі, о, класно, круті люди, і... але, але себе не асоціював з цим. Коли вже познайомився з Сашею, то тоді почав фотографувати, спочатку на телефон, потім він мені дав свою камеру, показав якісь базові налаштування, я нічого не зрозумів, але почав далі якось в це все занурюватися. Мені пощастило, що я міг отримувати фідбек від людини по своїм фотографіям, від людини, яка вже в цьому вариться, яка може мені сказати, що ця фотографія погана, ця хороша, тому що я не розумів на той момент, що я сфотографував, типу, окей чи не окей. Та й в цілому, типу, якось класно було не самому рухатися в цьому, а розуміти, що є людина, яка може тебе підтримати і може якось... Мені подобалося, що саме робив напрям і поштовх саме в розвиток творчого якогось віжуалу, а не в технічних якихось складових. Ось, тобто про технічні штуки ми взагалі там майже ніколи не говорили. Це дуже класно прокачало якраз таки мене на початкових етапах фотографування. Я дуже вдячний. Ми якось почали спілкуватися також з Деном Каркачовим. Часто виходили фотографувати в місті.
спілкувалися про, про фотографію і так далі. Ну і в цілому саме місто ось це бачення сформувало, тому що там я дуже люблю природу. Я, мені в великому місті не вистачає швидкого доступу до природи, коли можна там за десять-п'ятнадцять хвилин в Старобільську опинитися вже там біля річки. І я намагаюся вже тут якось шукати ось такі якісь, може, там невеличкі вулиці, які там в місті, природу. Три роки ті, що після початку повномасштабного я переглядав періодично архіви, я хотів зробити щось в друці, друкував в антирамах фотографії тоді. Цікава, до речі, історія була з ними, що якраз незадовго до е, початку повномасштабного я тоді, у мене була ідея якраз в антирамах зробити фотографії, оформити в антирами їх. Але я встиг замовити антирами. У мене, я думаю, що так і лежать в Старобільську. А фотографії я замовив, але вони не встигли приїхати. Я навіть боюся уявити, що вони там побачили. Але цікаво, що потім, коли я вже виїхав з міста, то я був на той момент в Ужгороді, і Нова пошта зі мною зв'язалася і каже, що тут ваші фотографії, і чи хочете ви їх забрати, чи можете ви їх забрати. От. І я вже на той момент забув навіть про них. Це було так приємною неочікуваністю для мене. Завершив те, що планував. Мені допомогли знову ж таки зібрати на антирами кошти мої підписники, за що я їм вдячний. Після виїзду це якась моя перша спроба була зробити щось, хоча б щось корисне. Потім були вже далі якісь просто якісь збори я робив, але не повертався до теми дому. Ось ця думка, що треба буде щось зробити, вона мене не покидала, тому що я розумів, що важливо це для людей, які покинули свої домівки. І зараз хочу показати вам збірник фотографій, які я помістив в невеличкий альбом. Зробив ось такий ось збірник Старобільськ. Збірник моїх спогадів про місто, візуальних спогадів. Тут частина фотографій, тут п'ятдесят дві сторінки, частина фотографій, які було досить складно відбирати, але якось я то все зробив. Передивлявся архів, складав пари фотографій, але все ж таки можна сказати, що я вистраждав це все Нарешті. Я вдячний Саші Чорній, що вона погодилася зробити верстку і дизайн цього зіну. Це, власне, спроба моя продовжувати ось цю всю тему Старобільська, хоча б вже з цими архівами, хоча б так, поки нічого нового не можу зробити, то хоча б вже з архівами. Спроба через мої спогади занурити вас у свої власні спогади, можливо, давно забуті, якась частинка мого тепла передалася вам, ви могли час від часу повертатися до цих фотографій, погортати тактильно, це, типу, це інше, ніж дивитися, розглядати їх на моніторі. Насправді про Старобільськ можна багато всього говорити. Не знаю, чи є сенс взагалі. Мене дивують люди, які виїждж... виїхали з міста, виїхали часто за кордон і а, взагалі відхрестилися від того, що вони жили там, що вони навіть ну, народилися там, забули це як страшний сон, знаєте. Власноруч позбулися своєї ідентифікації і з одного боку їх можна зрозуміти, що це травматичний досвід і людина хоче пошвидше його позбутися, а з іншого боку, ти як був східняком, так ти ним і залишишся. Це слово, яке мене бісить, цей східняк. Тому так, тому так, мені приємно, коли пишуть люди, які, з якими ми не бачились, ну, з якими ми, ми в місті не спілкувалися, але ми знали про існування один одного. І коли вони пишуть, дякують, що там зробив, зробив цей збірник, спогади якісь свої теж ними діляться. Таке от відчуття, коли отримується повідомлення, що є шанс на те, що колективна пам'ять про місто не згасне, і що є люди, яким все ж таки важливо, що не всі відхрестилися від рідного міста і хочуть про нього згадувати, пам'ятати, ділитися своїми історіями. Когось на фотографіях їхній дідусь, якого немає вже в живих, хтось пізнав своїх дітей, які виросли. Підкріплення моїх якихось здогадок, мого відчуття, коли я фотографував у місті, я відчував, що я роблю щось важливе без якоїсь винагороди за це. Тобто я не, не очікував, що мені там подарують якусь медаль за це, або там хтось скаже, який я класний, або яку я класну фотографію зробив. Хоча й мені казали люди деякі, що нащо ти це все робиш, фотографуєш, ходиш містом як маньяк з тим телефончиком, фотографуєш, іди краще ділом займись, фотографуй, щоб тобі гроші принесло, фотографуй весілля, тому що ось ця творча фотографія, вона Ну от, ну от сфотографував ти ось цей, от сфотографував ти дітей на вулиці, маньячела ти. Мені просто пощастило, що я досить стресостійкий, мені було все рівно, що там кажуть люди. Ось. А коли вже виїхав з міста, то зрозумів, переосмислив ось ці всі світлини. Я хоча б додумався їх якось архівувати, частину. Частин, частина світлин, вона зникла, але хоча б більшу частину я додумався якось зберегти, якось там на якомусь Google диску або там в Телеграмі ризикнув, не почистив історію збереженого. Зараз би вже віддав би все, щоб сфотографувати з цього місця влітку. Є світлина одна й та сама, ось ця. Але влітку я не сфотографував ось достатньо гарно. Все віддав, щоб сфотографувати, і це ось пазл закрити для себе. Гештальт ось цей. Взагалі досить важко знайти людей. Нас якось розкидало по Україні, по в цілому по всьому світу. А, тих людей, яких я пам'ятаю в цілому в місті. Я, я буду вдячний, якщо ви поділитеся цим відео з східняками. <laughs> Можливо, якось знайдуться всі ці люди.